У нас буде такий урок, що і для вчителів, як і семінар. Схема предложена така. Назва уроку «Мудрість для повсякденного життя» або праведного життя. Роман Олексійович зробив такий переклад. Перший день виходить з теми «Я бережу слово в серці». Це перший день. Останні дні виходять з першого дня, не з теми, а з першого дня. І три таких блока, блоки е, зеленого кольору. Перший блок, щоб розуміти швидкоплинність життя. Другий блок, щоб зберегти себе від зла. І третій блок, щоб бути благословенним. Тобто у вас в голові повинні, повинні бути ці, ці, ці три блоки. Перший блок, щоб розуміти швидкоплинність життя, це перший день навчання рахувати дні. Другий блок виходить не з другого дня, а з першого дня. І тут це за серед, за вівторок і середу. Що зберегти себе від зла. Господнє випробування і спокуса це злого шляху. Вони разом будуть. І останній блок – це останній день. Ну, ми будемо говорити про благословіння. Друзі, у вас може бути друга схема. І я буду сьогодні по другої схемі говорити. А для себе я зробив ще третю схему, і для вчителів я третю схему предложив. Чому я так говорю? У кожного у нас має бути своя логіка, але вона потрібна бути. Зрозуміло? Должна бути логіка, повинна бути логіка. І ми повинні себе структурувати ці уроки. Перше, на що ми звертаємо увагу, друзі, це виконання домашнього завдання. Це важливо для того, щоб стимулювати наше служіння, місійне служіння. Якщо ми це не робимо, а тільки досліджуємо Біблію, то домашнє завдання вряд ли буде хто виконувати. виконувати. Поэтому давайте сьогодні ми будемо і проводити урок суботньої школи, і розмірковувати, як, як правильно проводити.
Хто мав на цій не-, на тій неділі, тиждень, тиждень, е, да, на тому будете мені допомагати, допомагати. Е, досвід спілкування з невіруючим чоловіком про Бога. Давайте пару досвідів коротеньких, пожалуйста. Е, на, якщо можливо мікрофон, якщо ні, то голосно.
Ближче, ближче до обіду в п'ятницю я віз двох людей, один з них е, військовий, дякую, один з них військовий і його подруга. От, я їх підвозив, там небагато, небагато, там по Святошину. І вони задали питання, ну їм чогось, очевидно, не, не вистачало. Кажуть, а ти можеш сходити в магазин? Каже він, бо нам важко, я бачу, хлопці та дівчата, що вам дуже важко. Але в магазин я за це не ходжу. Чому? Та я до тої мерзоти не, не, не доторкаюсь, воно буде краще. Вони замовкли. От, і я їх довіз до готелю. І я думаю, що вони так і залишились без, без своїх покупок. І думаю, що Господь їм влаштує це на краще. Це один досвід, ну ще.
Дякую. Можливо, ще хтось на... Будь ласка, Оксана. Оксани завжди багато досвідів.
Так, це, але це найсвіжіше. Вчора я була на служінні, завершив місіонерський проект «Масаж» Нововіничок, наша громада, і там вже при закінченні служіння, десь було приблизно п'ята година, прийшла жіночка, і ми запитали в неї, як вона дізналась про це служіння. Вона каже, випадково зайшла в магазин і бачу, лежить повідомлення про те, що тут масаж роблять, і я думаю, піду. Ви знаєте, на моє здивування, Бог благословив цю жінку, а нас також. Тому що ми змогли їй послужити, а вона розповіла нам чудовий досвід. Вона каже, у мене така проблема. Я говорю, що болить, розповідайте. І вона каже, все болить, все тіло. У вас, говорю, якесь хвилювання? Так. Я втратила житло, переселенка, і в мене є проблема. Ми почали з нею молитися, а потім, коли робили масаж, їй розповідали про милість Божу і те, як її Господь любить. І вона каже, да, дійсно, я така рада, і дуже дякую Богу за те, що він мене привів на це служіння. Я навіть не уявляла, що є така церква і взагалі таке служіння. І, ви знаєте, це така чудова можливість засвідкувати Богу про його милість і любов. Дякую Богу за це служіння, яке я несу. Слава йому. Амінь.
Дякую, Оксана.
Е, У мене теж є короткий досвід. Е, Моя дружина працювала на однієї роботі, тепер вже другий місяць на другій е, роботі. Але там вона своїм сотрудникам е, свідчила, давала подарунки і вже не працює там, і, казалось би, ніяк, ніякої зв'язку нема. Але, але ми е, буквально на цьому тижні поїхали знову на цю стару працю її, і там зробили подарунки тим, хто працював з нею, щоб продовжувати з ними зв'язок. Друзі, я е, хотів зробити здесь, тут такий висновок. Е, домашнє завдання виконане, потрібно, е, щоб воно виконувалось конкретне домашнє завдання. Тобто, якщо ви вчитель давав, давали на тому тижні конкретне домашнє завдання, то ви будете перевіряти конкретне домашнє завдання. Це можуть бути досвіди, але ви можете дали конкретне домашнє завдання. Розказати іменно невіруючим про це, про це, про це. Ви зробили іменно це, це, це. Понятно? Тобто ми зараз просто взагалі досвіди розповіли, але буде конкретне домашнє завдання. Можливо, в цій частині вам ви встигнете услышати якусь проблему у чоловіка, у жінки з вашого класу. Тому е, зверніть на це увагу, це початок уроку і е, наступне, що ви повинні зробити, помолитися. За це домашнє завдання, за цих невіруючих людей, за ці контакти і за ці проблеми, які має чоловік чи жінка у вашому класі. От на даному етапі молитва. Давайте ми зробимо коротеньку молитву.